Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо 3 салати з буряка на будь-який смак, кому як що сподобається. Салатики готуються дуже просто, виходять смачними і корисними. Отже, готуємо перший. Цей салат у нас буде із сиром. Сир можна взяти фету, бринзу або так, як у нас адигейський. Сир нарізаємо на кубики. Далі у нас є 2 відварених яйця, теж нарізаємо на 6 частинок, кожну половинку. Такими досить великими шматочками ріжемо. Синя цибуля нарізаємо півкільцями, можна взяти білу. І відварений буряк. Нарізаємо на кубики, так як на вінегрет. Сюди додаємо зелень, яку любимо. У нас петрушка і базилік. Можна дати зелену цибульку. Далі сіль і перець до смаку. І плюс оливкова або соняшникова олія, та, яку ви любите. Салати універсальні, готуються під смаки кожного, кому як що подобається. Насправді буряк і сир дуже гарно компонуються і виходить дуже гарний смак. Тут уже по бажанню ми додаємо насіння чіа, льону і кунжуту. Це не обов'язково. Все гарненько вимішуємо, і перший салат у нас вже готовий. Виходить багато. Тепер готуємо другий. Другий я б назвала а-ля оселедець під шубою, але готується швидше і вже за рахунок того, що він нарізається не так, як зазвичай на оселедець, зовсім по-іншому виглядає смак, як не дивно. Отже, синю цибулю ріжемо півкільцями, відварену моркву теж нарізаємо півкільцями, відварену картоплю нарізаємо на кубики. І на всю кількість інгредієнтів нам знадобиться один оселедець. Оселедець нарізаємо теж такими досить великими шматочками. Буряк відварений нарізаємо соломкою.
Солимо, перчимо до смаку і додаємо майонез. У цьому салаті плюс краще за шубу, як на мене, те, що тут зовсім трішки треба майонезу. Гарненько вимішуємо і салатик смачнючий вже готовий. Готуємо третій, найпростіший і найзнаніший і відоміший кожному із нас. Такі салатики колись готували в садочку і в школах. Я його вдома дуже часто готую. Просто і корисно. Натираємо відварений буряк на терці і натираємо цибулю. Додаємо сіль, перець, ми ще додали кунжут до смаку, гарненько перемішуємо разом з олією. І салат готовий. Три салатики ми приготували. Дуже просто, дуже легко і смачно. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!